Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, куртка АНО. Подивимося, що попадається в мішку. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш клас сразу. Куртка офігенна, класний стан, чоловіча, гірськолижна, розмір L. Підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері. Крутяк, термокуртка жіноча. Нашу спільноту в Вайбері, підписуйтесь на наш інстаграм, телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, XL розмір. А також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печенюшки, всім приємного перегляду. Значить, от, дубльонка, класний стан, новий, яка зараз модно. Всім приємного перегляду. Розпаковка без купюр, як 2XL розмір. Стьогана. Як приїхало, так і показуємо. Все беремо підряд, повністю розпакуємо весь мішок. Вау, крута чоловіча куртка, Hummel, Ergo. Вау, Celtic, крутяк, розмір L, стан супер, покриття круте, стьогана, жіноча куртка, супер. Так. Ще стьогана куртка жіноча з капюшоном. Значить, куртка — це така річ, що в принципі недорого стоїть і можна гарну оцінку поставити. Ще куртка. Стьогана, легенька, пуховік. Це дійсно пух, відчувається. Так, Джако, чоловіча куртка, крута, спортивна. Розмір L зеленого кольору. Так, парка. Стьогана куртка жіноча. Так, куртка з капюшоном H&M, парка чоловіча. Чоловіча стьогана куртка з капюшоном. Так, куртка. Чоловіча, класична. Стьогана куртка. Куртка жіноча. Ще. Гірськолижна.
Беремо все підряд, тобто все вам показуємо, як приїхало, нічого не скриваємо. Жіноча. Чоловіча. Жіноча стьогана. Ще. Вау, крута. Чоловіча нова. Розмір 2XL. Ну, супер. Так, дубльонка. Ну, таке попадається в мішку. Може попастися щось, ну, це не страшно. Нічого від вас не скриваємо, як є. Стьогана, жіноча, чоловіча, з капішоном жіноча. Легенька крута куртка, пуховик. Ще. Ще. Розмір L. Куртка. Бомбер. Жіноча курточка модна. Чоловіча, зараз ми її розкриємо нормально, бомбер покажемо вам. Пуховик, до речі, до пух виглядає. Так що це пуховик, чоловіча, в гарному стані. Так, з капішоном, з підкладом флісовим, під замш. О, класна куртка. Japan Dry Laundry. Куртка-жилетка, чоловіча, трансформер. Термокуртка чоловіча. Ще.
Куртка. Жіноча. Дивимося далі, виходимо вже на фінішну пряму. Пуховик. Пуховик жіночий. Білого кольору. Класична куртка Zara. Стьогана куртка. Жіноча, великий розмір, десь XL. Стьогана куртка. Ще. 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 Парка з капішоном. Стьогана Супердрай. Ще стьогана. Так, ще, о, класно, стьогана. Куртка, розмір XL. Парка, Супердрай. Класна фірма. Стьогана куртка. Це у нас пухова. Ну, розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всього-всього найкращого.